Значить, щодо спростування обвинувачень, то наприкінці минулого року, ви пам'ятаєте, як Сергій Олегович звинувачував мене в лобіюванні інтересів забудовника полігону в межах вулиці Академіка Корольова, вулиці Десантника, вулиці Конєва. Коли на виконкомі не, не було надано підприємству містобудівних умов, але виконком проголосував за це, Сергій Олегович не підписав. Він сказав, що це з мого велись корупційні дії з мого боку, з боку представника цього підприємства. І я звернувся до прокуратури міста і отримав відповідь, ту, яку ви зараз бачите на екрані, що Б О «Інтербуд» Української спілки ветеранів Афганістану, містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки в межах, ну, адреса є, було предметом вивчення прокуратури міста Черкаси, за результатами якому підстав для вжиття заходів представницького характеру на даний час не вбачається. Що це означає? Це означає, що прокуратура жодних порушень не виявила. Але хочу всім повідомити, що міський голова не виконав рішення суду, не підписав рішення виконкому, і по цьому факту вже відкрите кримінальне провадження. Нас полюбляє міський голова не виконувати рішення суду. Так що результат вже, ну, я вважаю, такий негативний, тому що працювати для розбудови міста так не можна. Бачите, я не можу переконати цю людину, що треба працювати в першу чергу для міста Черкаси, а не з'ясовувати відношення якісь минулі свої.